Дуже цікаво, поскільки ударів по чи по 3, чи по 5 перший пробуватиме Рибаков. Забуваємо. Дмитро Пасіць.

Муллер все встановлює Ковленко. Так, це вдалося їм це зробити. Болістовський рятує відбуває. Войтко біля м'яча. Теж не забуває. Тож після двох ударів 1-1. І тут не можуть вирішити, хто смеси. Артем Паламарчук. Чітко реалізовує свій шанс. Тимофій Роєнко. забываю По четвертому под. Бабы Прямо по центру в руки Болестовскому. Там Болестовский будет бить. Забуває Болесковський. Коскопіл перемагає пенальті. фіналь. Лішевський отримає настанови. Для скіфського та майківця. Такой шевский став не по центру, а підходить, вже підходить до центру і пробиває там, де стояв шевський саме. <плодженний культура> Еще. Капитан команды Руенко. Мельцевский воротах, а куда шел, капитан команды, идем.

м'яч пробив, можна сказати, рух. Ілля Піхотко. Знову Котошов займає місце у роток. Так, так... Вітання від товаришів по команді за забитих. Ілля Піхотко. Тех є по центру, а потім, коли ми сідали, забуває перемогу ну, після матчів в команді. На гравців. Що щось робиться не так, чи що ще щось. І це правильно у такому віці. Потрібно, щоб розвивалося. Взав Дуре слово можна трішечки дати про Чухана. ніща 2-2. І тут пенальті будуть вирішувати хто сильніший. Сокіл уже пережив два пенальті. І, зокрема, зустрічалися між собою ці команди в груповому етапі, як пам'ятаємо. Тоді теж трилер. Змайстрували обидва колективи. Сокіл вигравав 4-1. Потім поступався з рахунком 4-5, але все-таки зрівняли рахунок на заключній хвилині. І тоді Сокіл переміг у пенальті. Першим пробуватиме пасісне. Бураво обстукав стійки на фарт. Але пасісник б'є без на оку. Рибаков. ну Хто би сумнівався? Тут або перший, або третій удар. Белістовський! Для Балістовського цей кубок України просто шотланди. Броєнко чітку. Дів'яточку в куточок. Малиновський йде у ворота замість Дубрави. Балістовський питає, хто буде мені бити? Що всі бояться. Ігор Мулер не боїться. Тимур відчув впевненість, бачимо в Реальний такий чиназис на обличчі Балдоз. Ну, але Мулер чітко б'є від стійки. Ризикований, але влучний удар. Сам Балістовський виконує на тебе третій постріл. Сміливе рішення. Артем Малиновський у воротах. Балістовський забуває. І приносить! Кубок України з футзалу вікові категорії U10